Що зараз там відбувається в російській еліті?
Слово сполучена еліта і Росія, я щось не розумію, де тут можна знайти спільну, скажімо так, от, річ. Пане президент, є загроза вашого життя. Він каже: Мечиславович, ну, блін, вони мені, да, скільки можна?
Скільки можна? Крім Януковича, хто сюди ще мав вернутися, керувати?
О, їх багато було.
Можете трошки вже розказати?
Ну, дивіться, їх було багато.
Про Мелітополь пишуть західна преса.
Ну, дивіться, я не знаю, що вони там пишуть. От, на заборі так само пишуть, і там дрова лежать. Прилетіли якісь хакери, от, і в них там все хекнули. От.
А чи відомо нам, як взагалі зараз Путін живе?
Як він живе, чим він займається, мені, як кажуть у нас по цимбалах.
В одному з останніх інтерв'ю Володимир Зеленський сказав, що після перемоги він хоче поїхати на море і хоче пива. А чого хоче після перемоги Олексій Данілов? На сам кінець я хочу попросити вас охарактеризувати трьох осіб. Залужний.
Валерій Федорович?
Да? Це вся характеристика? <laughs> Ну, характеризуй. Буданов.
Кирило Олексійович. Бойова людина.
І остання людина – це Олексій Арестович.
Та що ж ви мені всім дивіться, я його бачив один раз в житті в коридорі.
Класно все буде.
Та 100% можете бути впевнений.